В моїй тепличці повний порядок. Потихеньку росте, поки ці качелі температурні пройдуть, то я думаю, якраз моя розсада буде придатна для до висаджування. Тому що раніше двадцятого двадцять п'ятого числа висаджувати я перець не буду. Помідори в мене ростуть оці високі в теплиці будуть, вони не будуть виїжджати нікуди, вони тут уже стаціонарно, повністю будуть плодоносити. Це ті помідори, що по суперціні купувалися. А тут спробувала пасинкувати свою сульфінію, ту, що мені чоловік, дякувати, подарував на день народження. Знайшла декілька таких баделинок без цвіту і спробую його пасинкувати. Люди говорять, що все в них виходить, все добре. Тут в мене в тепличці і перчик уже з цвітом треба висаджувати, але погода ще не відповідає. І одна кукурузина росте, і батат росте. Ну, в общем, все тут заховане в мене в тепличці. І раптом що? Тут можна пару свічок поставити, щоб вони горіли, і мороз сюди не зайде. Достатньо одну-дві свічечки, і вже температура буде тут мінятися. Ну все, ми, на по... ми прийшли постися.